Вітаю вас, друзі, в проєкті «Відверто_PRO» і дуже вдячний вам, що ви зі мною і спостерігаєте за всім тим, що я виставляю на своєму каналі. Дякую вам, що ваші підписки, ваші коментарі, погляди на ту чи іншу думку, вони висвітлюються і ми можемо бачити, що робиться навколо нас. Тому дякую, що ви мої підписники, мої друзі. І це класно, тому що я завжди кажу так, без людей, інших друзів, ми не зможемо реалізувати себе як тих, ким нас бачить Бог. Бог кожному дав дари, таланти і, звісно, з допомогою інших людей ми можемо це все реалізувати. Тому завдяки вам я цей YouTube проект «Відверто_PRO» реалізую. Без вас я би цього не зміг зробити. Тому дякую вам, друзі, що ви зі мною. Сьогодні я би хотів поговорити про з'їзд не об'єднання, а партії, тому що вони давним-давно стали партією. Партія росхве, яку очолює Ряховський. Ряховський сумнозвісний епіскоп, який підтримує насилля проти України і цілого світу. Епіскоп, який, я спеціально не кажу єпіскоп, епіскоп, який приносить зло, який благословляє інших на те, щоб вони молилися і благословляли своїх воїнів на те, щоб ті вбивали, гвалтували та мародерили Україну. Те, що й Росія робить сьогодні проти України. Слід про це пам'ятати. У мене є такий друг, класний друг, з яким я спілкуюся, це мій друг Едуард Дубляк. Саме з Едуардом ми час від часу маємо спілкування, і в нас була розмова якраз про те, наскільки важливо фільмувати про те, що ми відчуваємо і переживаємо саме на YouTube контент. Тобто залишати в інтернеті пам'ять про те, що з нами робили рашисти, що вони робили проти України. Це дуже важливо про це говорити. Чому важливо говорити про те, що відбувається насправді в Україні? Тому що хто, як не ми, українці, знаємо, що таке біль, що таке втрати і що таке кожний день, коли відбуваються якісь похорона наших воїнів і не тільки. Тільки візьміть одне село Гроза. Тільки одне село Гроза візьміть. 56 людей вмить загинуло від рашистської ракети.
І як ви думаєте, коли вони це роблять, вони відчувають вину, рашисти? На жаль, я мушу констатувати факт, що більшість росіян, вони не відчувають того, що вони роблять проти України. Вони це роблять спокійно, їм це нормально, і вони вважають, що Росія – це великий народ, який должен все заиметь. Тобто, починаючи не тільки Україну, а й Польщу, Німеччину, Сполучені Штати і так далі. Вони про це дуже, дуже файно говорять. І тому нам потрібно розуміти, хто такі рашисти. І от якраз ми з Едуардом говорили про те, наскільки важливо фільмувати про свої переживання саме в YouTube-контенті, в Фейсбуці, де б ви це не робили, щоб це запам'ятати. Запам'ятати для чого? Для наших дітей, внуків, правнуків і наступних поколінь. Важливо пам'ятати про те, що зробила Росія проти України. Чому важливо пам'ятати? Ми бачимо, що в нас, українців, буває така проблема, і це не тільки в нас, а взагалі в людей, що в нас буває коротка пам'ять на те, що відбувалося в історії. Як важливо нам пам'ятати про те, що вони зробили проти нас, щоб цього не допустити в майбутніх поколіннях. І проблема багатьох людей саме заключається в тому, що ми, коли переживаємо якісь воєнні події, ми тут і зараз, але чомусь ми про це мало говоримо, про те, що ми переживаємо. Уявіть, якщо би хоча б третя частина українців взяли і, ну, хоча б, скажімо, 3 рази в тиждень фільмували про те, що вони переживають. Ну, от записати таке відео, як я зараз пишу. От записати про це, залишити це в Ютубі, щоб інші покоління наступні могли послухати і взяти певні висновки до уваги. Чому це важливо? Тому що якщо ми цього не будемо робити сьогодні, то ми повторимо те, що сьогодні Русня робить проти України. Тобто, як ми повторимо? Ми знов допустимо те, що вони підуть проти нас, проти наших дітей, проти наших внуків і так далі. Тому, щоб цього не сталося, щоб вони не пішли проти нас, нам потрібно про це говорити, щоб наші діти закарбували собі, що в нас сусід дурний, просто дурний. Сусід, який має, знаєте, ненажерливі апетити на інші землі, на інші країни. Для нього важливо Маріуполь перетворити в попіл, принести смерть в село Гроза Харківської області, принести смерть в інші міста України і в села, принести біль, розруху, втрати і так далі. Це робить русня. І нам потрібно про це пам'ятати, про це потрібно говорити, фільмувати, тому що і я не кажу зараз, щоб ви фільмували ППО і інші воєнні локації, це, боронь Боже, цього не можна робити. Я маю на увазі, що ми фільмуємо те, що ми переживаємо.
То ви маєте певні переживання щодо України, про це потрібно коротеньке відео, але записати. Можливо, ви втратили рідних і близьких, і про це потрібно не мовчати, а говорити. Тому що ми бачимо з плином подій, які відбуваються, ми затираємо всі ті переживання, які ми маємо. Тому важливо не затерти, а навпаки про них сказати. І тому мій друг Едуард якраз і сказав, каже: Валентин, як важливо нам фільмувати все те, що ми переживаємо, щоб наші наступні покоління, вони зробили певні висновки і не повторилося того, що могло би повторитися сьогодні. Отже, я вам зараз залишаю відео партії росхве, і ви послухайте, що вони говорять, і ми далі продовжимо.
Служить народу Божьему, служить церкви, служить России, служить нашей стране. Потому что для меня это вся моя жизнь. Это, знаете, для кого-то работа быть священнослужителем, а для меня это жизнь. Поэтому очень благодарен. И собор – это высший орган управления нашего Союза, который избирает, меняет стратегию, много что другое. У нас сложная система управления. Это ассоциации, это правление, это заместители, полпреды и высший орган Духовный Совет. Здесь очень достойные люди, которые избраны на этот срок, на эти 4 года в высший орган Духовный Совет росхве. Я хочу вместе с вами помолиться за них, благословить их, чтобы Божья мудрость была каждый день с ними, чтобы любые решения, которые будут приниматься в эти 4 года, они были сверены со Священным Писанием и соответствовали законам нашей страны и Конституции страны. Мы говорили на соборе о 809 указе президента, который, собственно говоря, подарок для всей Евангельской церкви. Потому что там прописаны основные направления нравственного, духовного развития нашего общества. И мы с вами согласились, что мы будем работать во всех регионах Российской Федерации, чтобы усилить и умножить те ценности, которые там прописаны. Поэтому я хочу попросить вас помолиться вместе со мной за этих достойных людей, за этих служителей, чтобы они имели такое же помазание, благодать Божью, благословение, мудрость Божию все эти годы, чтобы их семьи были благословены, чтобы их семьи отпускали их на служение с великой радостью. Поэтому давайте мы прострем наши святые руки на них. Господь.
О великом помазании, Твоей божественной истине, которую Ты открываешь каждому из них, чтобы они были верны и послушны Тебе всегда, Господи, чтобы они никогда ничего не боялись, чтобы они, Господь, были чистые и святые, праведны, целомудрены, чтобы, Господи, через них свет Евангелия проникал во все те места, где они служат. Благодарю Тебя. Мы молились за нашу страну, за наш народ, который сегодня проходит через большие испытания, но будет великая победа. И мы в это верим, и мы не сомневаемся, потому что есть дух нашего народа, сила нашего народа. Мы благодарны Тебе за то, что Ты вложил в нас это божественное откровение. И мы, люди веры, Господи, говорим Тебе, действуй. Мы верим, что величайшее пробуждение в этом мире, оно пойдет из нашей страны, потому что здесь сохраняются ценности, сохраняется то, во что мы верим, сохраняется то божественное откровение, которым пропитаны народы нашей страны. Мы благодарны Тебе за все, Господи. И пусть Твоя истина совершается через этих прекрасных служителей.
Ну, ви послухали, подивилися на цей всей бред, який партія росхве, головуючий там Ряховський, проводили. Вони благословляли на наступні 4 роки своїх горе слуг на те, щоб ті служили Путіну і служили рашистській навалі. Тобто, щоб ви розуміли, що оцей з'їзд партії росхве і росхве, вони для того, щоб підтримувати путлерівський режим. Вони не для того, щоб нести Євангелію змученим, вони не для того, щоб нагодувати голодних, вони для того, щоб нищити Україну і благословляти своїх недовоїнів на те, щоб ті йшли, грабували, гвалтували і вбивали. От нам потрібно про ті моменти пам'ятати, що робить Росія. Ряховський, Грабовенко, Рік Реннер і же прочі, багато служителів є в Сполучених Штатах, які так само підтримують Росію. Особливо колишніх, ну, давайте скажемо, жителів України, які виїхали, і родом вони з України, вони сьогодні підтримують російську навалу. І про це потрібно так само говорити. Друзі, особливо знайомі, хто є в Сполучених Штатах. Ви знаєте таких людей і не бійтеся про це говорити. Тому що нам потрібно запам'ятати їх. Запам'ятати на віки вічні. Для чого? Для того, щоб не допустити їх, щоб вони служили. Є ще один цікавий момент, який ми з Едуардом розмовляли, про те, що А коли війна закінчиться, ці служителі, вони підуть у відставку, так скажемо. Ну, тобто, або їх знімуть служіння, ну, щось відбудеться. Но є одна проблема. Тобто, вони нібито знімуть це служіння, але вони будуть мати вплив проти, ну, знову на тих людей, які стануть новими служителями в церкві, пасторами, дияконами і так далі. І ота КГБшна верхушка служителів, вона може, знаєте, кажуть, впустити коріння настільки в молоде покоління, що ви навіть не замітите, як вони будуть йти далі проти України, і вони далі будуть погано впливати на молоде покоління служителів, які прийдуть після перемоги України над Росією. І оце важливо пам'ятати, тому що ота КГБшна верхушка, вона може залишити контроль над іншими, щоб якось тримати себе і впливати на інших поганими наративами. До прикладу, в Росії, в Ерефії, там вони вже створили там якусь таку, забув назву, нагадайте в коментарях, може хтось бачив, путінську таку організацію, яка навчає молоде покоління від дітей і підлітків, щоб ненавидіти інші народи, не благословляти, а проклинати і так далі. Вони культивують, знаєте, ненависть проти України та інших країн світу. Тому важливо розуміти, що, на жаль, але сьогодні в Росії є такий факт, що зараз підготовлюють вони молоду генерацію на те, щоб ті продовжили те, що Путін хотів би зробити. І він зараз розуміє, що може не встигнути. І тому він сьогодні погано впливає на молоде покоління через шкільні програми і так далі. Така молода гвардія, яка створюється для того, щоб любити велику Росію і так далі. Ну, великою ви поняли, з якої сторони, узькою. І тому важливо для нас сьогодні оце пам'ятати, що Росія, вона не заспокоїться. Вона буде далі ненавидіти Україну, вона далі буде мати ненависть до всього нормального цивілізованого світу. Ви подивіться, що вони витворяють. Вони все роблять для того, щоб знищити нормальні цивілізовані країни. Вони приносять біду, горе. Тому важливо про це пам'ятати і не забувати. Якраз Едуард, він каже, от важливо просто, що навіть якщо вони підуть вже, скажімо, і їх знімуть зі служіння, але от є така проблема, що вони можуть мати вплив проти молодого покоління, яке прийде після них вже після перемоги України над Росією. Так? Це і в Україні, це і в Росії. Потрібно пам'ятати, що є люди, які мають такі, знаєте, нездорові смаки до великої держави Росія. А замість того, щоб будувати якісь нові проекти освітні, будувати нові, скажімо, лабораторії в лікарні, щоб проводити якісь дослідження на користь і здоров'я людини, сьогодні рашисти витрачають велику суму коштів на те, щоб вбивати українців і не тільки. Вони хочуть дойти і до Польщі, і до Берліну. Ну, нешановні, вам не вийде, тому що все одно Бог за правду стоїть, і ми впевнені, що Господь вийде нам на зустріч. Тому важливо пам'ятати українцям про те, що всі події, які відбуваються в Україні з боку Росії, як агресорки, потрібно це фільмувати, пам'ять про все те, що відбувається. Чому я не називаю Ряховського, скажімо, об'єднання, яке не є об'єднання, а партія, церквою? Тому що вони давним-давно перестали бути церквою. Церква – це послідовники Ісуса Христа, які повірили у вчення Ісуса Христа, повірили в самого Ісуса Христа і слідують Його вченню, яке записано в Святому Письмі. В Святому Письмі є конкретно написано, що страх Божий це ненавидіти зло. Ненавидіти зло. Зло – це погане, його відкидати потрібно. Ще одне, на що я хочу звернути увагу, в посланні до Тимофія, 1 Тимофія, 3 розділ і 15 віршом написано щось про церкву. А коли я спізнюся, то щоб знав ти, Тимофіє, як треба поводитись в Божому домі, що ним є церква Бога живого, стовп і підвалина правди. Тобто церква Христова, вона є стовп і підвалина правди. Правда про що? Правда про те, що Бог ненавидить зло. Правда про те, що Бог ненавидить, коли переходять межу свого ближнього. От в чому правда заключається. Що правда заключається в тому, що стояти за добро, стояти на захист слабшого. Рашисти, тобто Росія ціла, вона сьогодні не стоїть на сторожі добра, вона сьогодні стоїть на сторожі зла, для того, щоб нищити, гвалтувати, грабувати і так далі. Подивіться тільки Маріуполь, подивіться інші міста України, які були спепелені рашистами.
Скільки людей сьогодні загинуло? Скільки людей сьогодні живе в різних країнах світу, не маючи свого власного дому, не маючи свого власного бізнесу, роботи, те, що мали, їм це все розрушила Росія. Про це потрібно пам'ятати. Шановні служителі різних рангів, там, священники, пастори, диякони, молодіжні керівники і не тільки. Давайте ми будемо навчати нашу молодь, наскільки важливо любити свою країну, наскільки важливо благословляти свою країну. Тому що є ще одна проблема, що віруючі, вони мають таку схильність, знаєте, чомусь руські наративи подавати. І це дуже погано. Тому в цьому випуску я хочу закликати всіх нас до того, щоб ми подумали про те, а хто ми? І я знаю декотрих українців, які так само сьогодні, знаєте, якби вони сьогодні грають на руку Путіну і рашистам. Багатьох людей мої друзі знають в Сполучених Штатах, які так само. Такий відомий Олександр Шевченко, пастор церкви Дім Хліба був, тепер він типа старший церков Дім Хліба. Родом, знаєте, звідки він? Правильно, з Кривого Рогу. А Грабовенко, оцей же ж єпіскоп цілий, який в Пермі сьогодні проживає, він з Кривого Рогу. Що він сьогодні робить? Він сьогодні в буквальному сенсі підтримує рашизм руками і ногами. Він сьогодні в окупованих містах і селах привласнює євангельські церкви до свого союзу. Вони ніби дають допомогу і так далі. То я хотів звернутися якраз до нас, українців, про те, щоб ми пам'ятали, що робила Росія і робить проти України. Це потрібно запам'ятати на рівні ДНК, я би так сказав. Тому що, так, я розумію, що дехто зараз вас може сказати, що я культивую насилля, ненависть і так далі, але я вам скажу, що ненависть – це нормально. Ненавидіти зло – це нормально. Терпіти зло, мовчати на зло, оце я вважаю богохульством і взагалі несприйнятним для українця. Мовчати і терпіти зло. Ні, не треба. Подивіться, як Ізраїль сьогодні.
Більш радикально стоїть. І, в принципі, я розумію Ізраїль, чому вони так роблять. І правильно роблять. А ви самі догадаєтесь, чому я так думаю. От. Голда Меїр, подивіться про неї фільм вийшов. І він в Ютуб, верніше, не в Ютубі, а він взагалі в інтернеті є, і ви можете його подивитися, Голда Меїр, і ви послухайте там деякі вислови саме про те, що вона говорила про своїх ворогів, які були ворогами Ізраїлю. В Берліні так само почув, що новина була, ну, жахлива новина, що там президент єврейської спільноти, жінка, вона якби хотіла об'єднати мусульманський світ і євреїв якось, ну там, знаєте, зробити щось своє. І її зарізали. Чому? Тому що свого часу ми, напевно, мовчали на зло. І поки ми мовчимо на зло, то зло починає що робити? Як гангрена, як ракова клітина, розходитись по цілому тілу, по цілому світу цивілізованому. І щоб цю ракову пухлину зупинити, потрібно що зробити? Правильно, знищити. Тому, друзі, роблячи висновок того всього, я хочу сказати одне. Українці, фільмуйте ваші події, фільмуйте те, що ви переживаєте свого боку. Обов'язково свою історію, своїх переживань записуйте на YouTube, виставляйте, тому що ваші діти згодом подивляться, послухають, і вони зрозуміють, де були батьки. Тому що діти будуть питати: мам, тато, а де ви були тоді, коли була війна? А що ви робили тоді, коли оті росіяни отак поступали з нашою Україною? І от в мене запитання, що ми скажемо? Ми скажемо, та ми відсиджувались десь. Чи ми скажемо, що ми щось робили? Чи ми скажемо, що ми відстоювали свою країну, відкрий YouTube, подивися всі проекти, які записувалися 15 років тому назад, вони є. Розумієте? Про це потрібно говорити і не мовчати. До речі, те відео про Ряховського і про їхній з'їзд я зафільмував і виставив саме в себе в Ютубі, щоб у випадку, якщо вони видалять в себе, то в нас воно залишиться. Фільмуйте, про це говоріть, про це пишіть і не мовчіть. Нам потрібно в лице пам'ятати горе служителів і не дати їм в майбутньому перевзутися зі швидкістю світла. Тому що є люди, які вміють гарно перевзуватися, вони бачать, що перемога за Україною, і вже починають танцювати під українську скрипку. Тому, друзі, давайте будемо мудрі в цих питаннях і не дамо ворогу впливати на нас і в майбутнє покоління. Тому що ми достатньо дали ворогу місця, щоб воно впливало на нас, і результати цього впливу ми бачимо сьогодні на нашій Україні. Тому закликаю вас до мудрості і так само до того, щоб не мовчати. Бо якщо ви замовчите, почне говорити зло. Знаєте, кажуть, якщо добро замовчить, то буде що? Правильно, говорити зло. І ми, як церква, це люди, які покликані Ісусом Христом нести правду, а не благословляти зло. І печально, що на цій росхве партії вони якраз і благословляли зло. І вони цим ще раз, коли ви уважно послухаєте Ряховського і там ще одного кадра, ви зрозумієте, що вони реально мають нездорові апетити проти нормальних людей. Якось так. Тому дякую вам, що ви зі мною, друзі. Дякую, що ви підписані. Підписуйтесь, якщо ви раптом не підписалися. А так само напишіть ваші коментарі, що ви думаєте з приводу даної теми, яку я сьогодні висвітлив, і як нам потрібно поступати. От як ви думаєте, нам потрібно все ж таки говорити правду, щоб наші діти запам'ятали в лице свого ворога? Чи нам треба мовчати і просто це все пропустити крізь вуха і зір свій? Дайте відповідь свою. Дякую вам, що ви зі мною.
Священное Писание говорит, что на небесах сегодня облако свидетелей. Они свидетели с небес, которые выполнили свою часть пути. Они на небесах и смотрят на то, что сегодня происходит в самый ответственный момент всего периода истории. Они смотрят, что происходит сегодня здесь, когда эти дети Божии, Его руки на земле, они сегодня, слыша Его голос, принимают решения. И я смиренно горжусь, что в это ответственное время Господь дал мне право и привилегию жить в этой стране, где мы можем сегодня влиять на весь ход истории. Есть политическая власть, есть духовная власть. И мы с вами сегодня, поддерживая руки тех, кто совершает, принимает сегодня ключевые решения в политике, мы можем благословлять их, можем молиться за них. И мы с вами, прежде чем помолимся за Россию, за нашу страну, мы споем гимн России. И вот те люди, которые раньше нас уже ушли на небеса, сегодня смотрят на нас. И, наверное, да, им там хорошо, но удостоены этой чести жить в столь ответственное время мы с вами. И давайте с таким осознанием споем гимн России.
Давайте совершим молитву о нашей стране. Небесный Отец, Царь Вселенной, Творец неба и земли, мы выражаем Тебе благодарность, Господь. И это абсолютно не случайность, что 11 часовых поясов Ты дал нашей стране для того, чтобы мы могли влиять и на север, и на юг, на запад, и на восток. Мы благодарны Тебе, Господь, за эту большую страну, в которой Ты удостоил нас сегодня жить. Мы благодарны Тебе, что молитва «Отче наш», она непременно исполнится, и Твоя воля будет на земле, как она на небесах. И поэтому, Господь, мы сегодня здесь хотим исполнять Твою волю, и наши сердца, наши слова, благословение в адрес нашей страны во имя Иисуса Христа. Небесный Отец, мы благословляем и всем сердцем молимся о нашем президенте, о его здоровье, о том, чтобы от Тебя была необходимая мудрость, чтобы от Тебя была необходимая охрана и защита, и пусть ангелы Божии ополчаются вокруг него во имя Господа.